Доброго дня, другокласники! Урок математики. Добрий день, в добрий час. Рада, діти, бачить вас. Ви почули всі дзвінок, він покликав на урок. Сьогодні ми з вами пишемо діагностувальну роботу номер 4. Називається вона «Додавання і віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток». Ми з вами навчилися віднімати і додавати двоцифрові числа, тому перевіримо. Приготуйте зошити «Мої досягнення з математики другий клас». Перший варіант відкрийте на сторінці 10, а другий варіант відкрийте на сторінці 11. Перший варіант має три завдання: перше, друге, третє та четверте завдання додаткове. Не забувайте, що перед виконанням треба уважно прочитати та зрозуміти завдання і тільки тоді виконувати. Всі, хто пише перший варіант, ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Другий варіант має перше завдання, друге завдання, третє завдання та додаткове четверте завдання. Ваше завдання перечитайте уважно, зрозумійте і тільки потім приступайте до роботи. Всі, хто пише другий варіант, поставте відео на паузу та виконуйте завдання. Пропозиція для тих, хто робить швидко математичне обчислення і дуже любить математику. Ви можете виконати обидва варіанти. Сьогодні на уроці ви написали діагностувальну роботу. Я сподіваюся, що всі ваші роботи написані на відмінно. Всім бажаю успіхів і побільше знань!